Батька пляжного футболу. Коваленко. Коваленко передача ліворуч. Удар Павло Шпанько. Закидання Олексій Гуровський. Гравець, який побачив жовтого перед собою Микола Обіг з розвороту Обіг. Удар Коваленко. Спокійно готується розіграти Дмитро Сипенко. Зараз в рамці Лазарєв! Холоднокровно. Холоднокровно зараз дія помічника Миколи Петровича Костенка. Тож сьогодні альтернатива теж гратиме без головного керманича Головатюк з гострого кута. Заблокований Валерій Шило. Зараз підхоплює Шило. Один в один проти Панченка Шило. Шило і пробиває через себе Валерій Шило. Того аби забити. Нічок. Павло Шпанько. Обіг. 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 Біля м'яча. Віктор Головатюк розбігається. Удар Коваленко перед собою. Шило зараз Лисюк. На Юрій Голята. Малиш. Чисто виборов м'яч. Олександр Малиш. Удар стійка Орі. Удару ворота Тараса Коваленка. Головатюк. Підштовхнули. Як мені здалося, саме Олександр Селюк, але Головатюк повертає Микола Обіг. Обіг у кутовий прапорець. Обіг на Головатюка. Такий більше моментів активніше почали ці моменти створювати. Удар від Селюка був причасний до порушення прав проти Віктора Марченка. Прокіпець забігає, Марченко пробиває, Шпанько перед собою, Валерій Шило. Шило з гострого кута.
Валерій Шило, Валерій Шило, Валерій. Частини зустрічі Валерій Месійович Шило. Зараз забиває Шило. Удар через себе був близький момент і реалізовувати. А зараз можна навіть його і не реалізовувати, адже перевага дуже і дуже серйозна. Панченко, Панченко на Миколу Обіуха, Обіух, удар. Не виходить. Вячеслав Мельничук, п'ятий номер команди на одноклубнику ближній. Коваленко. Лазарєв. Шило є Лазарєв, удар Марченко на дальній стійці. Перевага в три м'ячі. Лазарєв. Панченко назад діє Гербот. Мельничук є на протилежному фланзі. Удар. Удар. Вище цілі. Три м'ячі перевага. І зараз хочемо. Мало моментів, але зараз вмикається Якубаш. Якубаш, який не програє. Тараса Коваленко, Головатюк. За рахунку. Є у команди MAGIC CONSULTING на те, аби врятуватися. Віктор Головатюк пробиває рукою на партнера Гербот вирощив Панченко. Панченко на Миколу Обіух, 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 пенальті. Микола Обіух. Повний фокус на м'ячі, на ударі Обіух не програє Коваленко. Де платформа права. Якби не Коваленко, насправді дуже-дуже важко було б команді.